Преосвященні владики, всечесні отці, братія лаври, дорогі брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Найперше я хочу подякувати кожному із вас, що попри несприятливі умови, викликані як наслідками російської агресії, так і надзвичайно спекотною погодою, ми гідно відзначили цією спільною молитвою наше свято. Ми зібралися у цьому священному місці, в соборі нашої Київської лаври, для того, щоб разом подякувати Богові за велике благодіяння, яке має український народ, за пізнання нашими прабатьками світла євангельської істини, за отримання дару хрещення, за оновлення та утвердження нашої давньої Київської держави на християнських засадах. Понад тисячоліття тому саме на цих кручах і саме на узбережжі нашого Дніпра відбулося не лише хрещення Києва, відбулося народження оновленої нації, нового суспільства. Україна Русь саме тоді остаточно утвердилася на історичному шляху як християнська європейська держава. Десять століть минули від тих визначальних подій, але досі триває боротьба за наше первородство, за нашу історію, за саме наше життя. Як у ті давні часи дикі орди завойовників не раз накочувалися на Київську державу, бажаючи вкрасти, вбити і погубити. Так і нинішньому поколінню українського народу доводиться знову стати проти новітніх диких полчищ чужинців, щоб від їхньої злоби та зажерливості захистити Київ, захистити Україну Русь. І за те, що ми маємо можливість у відносно мирному Києві, у стінах собору цієї лаври, яка поступово звільняється від ярма лжевчення руського міра, звершити нинішнє урочисте служіння. Ми найперше дякуємо Богові. Його промисел незбагненний, але завжди благий і спрямовує нас до кращого. Також з глибини наших сердець ми дякуємо нашим мужнім українським воїнам, які на фронті протистоять агресору. Ми сьогодні разом молилися за них, за перемогу над супротивником, за утвердження справедливого миру. Нехай Господь за молитвами, заступництвом Пречистої своєї Матері, за молитвами святого апостола нашого Андрія, очі якого бачили нашу землю, а вуста якого тут проповідували Євангеліє та благословляли, за молитвами батька нашого народу, великого і рівноапостольного Володимира, князя і хрестителя України Руси, за молитвами святих отців Печерських і всіх святих нашого народу наблизить перемогу і мир. Сьогодні разом з нами особистий представник Його Всесвятості Вселенського патріарха Варфоломія, старець митрополит Халкідонський Еммануїл, візит та служіння якого тут ще раз підкреслюють нашу єдність як тіла Христової Церкви. Понад тисячоліття тому від Великої Христової Церкви у Константинополі наші предки отримали хрещення і просвічення. Вселенський патріархат народив нашу українську церкву, дав нам нове життя як своїй улюбленій дочці. І ми, як вдячна донька, в день свята ще раз через вас, дорогий владико, засвідчуємо нашу любов і незмінну повагу до Вселенського патріархату, нашої Матері Церкви, до видатного спадкоємця апостола Андрія та багатьох прославлених святих, до архієпископа Константинополя, Нового Риму і Вселенського патріарха Варфоломія. Ми також вдячні і особисто вам за все, що ви зробили і робите як представник нашої церкви-матері для добра української церкви. Сьогодні ранком у колі представників християнських церков і релігійних організацій, в присутності глави нашої держави, президента Володимира Зеленського та представників державних інституцій ми підносили молитви про Україну, про Боже благословення, про перемогу та мир для нашого народу. І цим ми знову засвідчили, що ми маємо порозуміння і взаємну повагу між собою. Ми засвідчили, що для людей різного походження та різних сповідань Україна є і буде рідним домом, про благополуччя і добро якого ми всі разом піклуємось. Сьогодні ми знову підносили молитви також про подолання розділень серед православних в Україні, про довершення того, що визначене в Томосі, щоб всі православні в нашій державі творили єдину помісну церкву. На перешкоді цьому стоїть лжевчення руського міра, соборно засуджене нами як противне Євангелію і правді. Тому ми в цей день свята знову закликаємо тих, хто ще не знайшов у собі сил відкинути московські кайдани. Наші серця відкриті для вас, пізнайте істину і станьте вільними від духовного ярма, накладеного на вас Російською імперією зла.
Дорогі владики, отці, брати і сестри, ще раз хочу також подякувати всім вам, як представникам повноти нашої помісної церкви, за підтримку і допомогу, за довіру, які ви проявляєте мені як предстоятелю. Завдяки вам полегшується тягар Христа цього відповідального служіння. І зберігаючи нашу єдність та однодумність, ми зможемо у майбутньому досягти багатьох добрих плодів для церкви і для України так само, як ми вже багато чого досягли дотепер з Божою допомогою. Прошу ваших молитов за мене і закликаю на всіх вас Боже благословення. Слава Господу нашому Ісусу Христу, слава нашому Батькові, князю і Хрестителю, рівноапостольному Володимиру, слава нашим українським героям усіх часів і слава нашій Матері Україні.
Героям слава!